Пологи були прекрасними, все було дуже круто. Лікарі, акушери, взагалі весь персонал в «Лелеці» просто золотий. Я дуже щаслива, що нам пощасливилося саме народжувати в «Лелеці». Коли ми дізналися, що вагітні, чоловік зразу сказав: я не буду присутнім на партнерських пологах. Я дуже засмутилася, бо для мене це було надзвичайно важливо. Я дуже хотіла, щоб він мене підтримував і щоб саме ось, знаєте, момент народження бандерятка, ось, щоб бачити його очі, і щоб він прям почув цей перший подих і крик дитини. І вже ближче до пологів все ж таки чоловік вирішив, що він сильний і він справиться, але до кінця я бачила, що він нервував, він казав лікарям: так, щоб тільки я нічого не бачив, щоб тільки я нічого не бачив. Ну, а так як в «Лелеці» дуже професійні лікарі, вони зразу сказали, те, що чоловіку не треба бачити, чоловік не буде бачити. Ось, і вже коли відбулися пологи, чоловік каже: Боже, так класно, так можна ще повторити.
Ці перші звуки – це просто емоції, це неймовірно, це дуже було круто. Дякую лікарям за професійність. Просто всі були супер. Ну, дружина дуже швидко народила. Я думав, це буде там година, 2, 3, 5. Там. А це було там 20 хвилин. Якось так все швидко. Так що дякую за професіоналізм лікарів із Лелеки.
Ну, я знала, що все пройде дуже добре. І перше, що я сказала після пологів, кажу: Боже, мені так сподобалось, я хочу ще. <laughs> Дійсно, ось пологи в «Лелеці» пройшли настільки чудово і фантастично, що я прям, ну, готова ще народжувати. Так, да, взагалі в таких умовах можна народжувати кожен рік. І ще в нас вчора була романтична вечеря. Прям в палаті. Це взагалі просто, я не знаю. <laughs>
Давно такого не було, да?
Так, це просто супер крута послуга, щоб молоді батьки щасливі ось так зі свічками під романтичну музику поряд зі своєю дитинкою могли побути один з одним.
Хочу подякувати Суліменко Ольгі Миколаївні за її професіоналізм і її команді, які приймали участь в пологах. Ну, лікарі, хочу сказати, на вищому рівні Про професіонала, як ми професіонали на передовій, так вони професіонали іменно в своїй сфері, знають, як що, ну, вообще молодці. Там дружина дуже там, коли почалися перші ці схватки, було там боляче, вони зробили все можливе, щоб вона кайфувала від родів і від народження дитинки, і всі отримали кайф.
Так, дійсно, такий підхід, знаєте, з любов'ю, по-домашньому. <laughs>
Ні, по-домашньому було потім.
Було і під час, і потім. Так, і хоч було якийсь момент, період невеличкий боляче, але я розуміла, що мене розуміють і підтримують. Ось. Тому дійсно можу заявити, що пологи нам сподобалися, вони були неймовірні, вони були дуже легкі. Бажаю кожній сім'ї, кожній жінці відчути саме такі пологи, після яких ви захочете народжувати ще і ще, і саме в Лелеці. Підкреслюю, я дуже вдячна цьому пологовому будинку і всім-всім, хто приймав участь у цьому процесі <laughs> появи бандерятка. І хочу побажати Лелеці процвітання і всій нашій країні побільше, побільше бандеряток.